Певно, етику, як треба хворому говорити, коли він хворий, тяжко хворий, як його там приготовляти, як там йому там брехати, правду кажучи. Чим більше я проваджу своє життя, тим більше усвідомлюю собі, що людині треба говорити правду. За останні декілька, може, місяців мав нагоду зустрічатися з людьми, які були в останніх тижнях свого життя. Я їм говорив гірку правду, але дуже обережно. Може, починав від того, ну, що життя має кінець, ви є хворі, тяжко, але хто його знає, може, я ще перший помру. Ну і так далі. Я говорив їм правду, яка є. Бо я вважаю, в цьому деколи є такі ігри. Хворий так знає, що думаєте, він не знає, що він хворий, тяжко хворий? Він знає. А що, родина не знає? Знає. А граються в ігру. Ті немов би не знають, і він немов би не знає. А це не є правда, не є реальність. Але треба до цієї правди підійти, вміти її подати. Дійсно, з милосердям. Бо деколи, ми знаємо, наша повірка каже, що слово лікує, слово ранить. Ми деколи своєю правдою можемо зранити людину. Погляньте, Бог же не ставить нам перед очима багатьох речей, які ми зробили одразу. А ми наробили всякого життя. Бог є такий великий педагог, Він поволі працює з нами. Погляньте на наше життя. Коли би Бог не був милосердний, то на нас каміння щодня летіло. І то по декілька разів на день. Але Бог також милосердно поволі нам цю правду про себе відкриває. І погляньте, то, що ми знаємо про себе сьогодні, ми це не знали місяць назад. Що знали місяць, не знали рік назад, що знали рік назад, не знали десять років тому. І тому у викритті цієї правди треба завжди дуже делікатно приходити. Бо головне не то, що ми сказали, правду гірку чи не гірку, а головне, що ми принесли цю ситуацію. Чи ми принесли любов, чи принесли вогонь. Ви ж бачите, як хтось з вами має стосунки і до вас щось скаже, то цілковито зрозуміло, що він за цим має. Він може усміхатися до вас, але ви бачите, що ця людина, яку поставу, яке відношення має. Тому знову ж не є принципово говорити гірку правду чи не говорити, а є принципово принести цю любов, цю ситуацію і це милосердя.